Можемо, в принципі, поки що постанову підписати, якщо ви потім втікати не будете, щоб зараз час не гаяти, поки ви там уточняєте статтю.
Ми втікати? Два?
Ти копію постанови дав водію?
Да.
Да.
Інспектор Олександр, нам треба їхати.
Вам не треба їхати, ви тут стоїте, з нами
У нас виклик.
Я
Розгляд справи
спілкуєтесь.
зараз гляну закон України про дорожній
відбувся, вже віддали копію.
Ні-ні-ні, ми
Дивись, об'ясни
рух.
домовилися, що ми.
водію те, що...
Ми домовилися, що ми будемо, що ви.
Да, я розумію, я зараз не з вами говорю, я з інспектором говорю, правильно? Ну, ви розумієте?
А, втікаєте, да?
Зараз, ні.
Чого втікаю?
Та ні, не
Хвост поджали і
Просто кажу
втікай.
втікаєте? Чи як?
Нічого не хоче.
йому ситуацію, яка зараз в городі відбувається.
Так.
Яка ситуація в городі?
А ви, ну, це вас не стосується.
Кременян, зараз, 2
Поліцейські безпределять?
Короче, Саш, да, дивись, що ви там між
хвилини.
Може, поліцейські безпределять?
собою розібрались, тільки постарайся швидше, бо треба їхати.
Може, давайте відео моніторингу сюди,
Да.
Дві.
командира. Клопотання на юридичну допомогу подавав?
Подавав.
Чому відхилили клопотання на юридичний захист?
Не вважаю за це.
Ау!
Я вас слухаю.
Ви як, нормально зі слухом? Ви комісію нормально проходили?
Давайте я вам об'ясню. Дивіться, громадянин подав клопотання на перенесення справи за місцем його проживання, а не на юридичну допомогу.
Так. Так. Так.
В зв'язку з тим, що я потребую юридичної допомоги.
Йому ніхто не відмовлявся.
Ні-ні-ні, в зв'язку з тим, що йому потрібна юридична допомога. Є письмово написане клопотання?
Юридична
Є.
Де?
допомога
Давай.
Ні.
Ну, давайте зачитаємо текст клопотання. Давайте читати текст клопотання.
зараз в машині.
А чому він в машині? Чому він не з матеріалами справи?
Він з матеріалом справи. Він буде долучений.
А де матеріали справи?
Он, будь ласка.
То він в машині чи він тут?
Це постанова.
Тебе попереджали, коли буде розгляд справи про твої адмінправопорушення?
Ще ні.
Розгляд справи на місці відбувається.
Так, а ви попередили особу, коли буде?
Так, звичайно, що сьогодні зразу на місці розгляд справи відбувся.
Добре. Добре, добре. Час, місце, дату сказали, так?
Ще ні.
Все вже, я зачитав вже громадянину, зачитав суть
Ви ще не зачитали.
Добре, добре.
правопорушення.
Можна прочитати?
Строки оскарження.
Ні, я радий, що строки оскарження, клопотання.
Прошу.
В письмовій
Клопотання?
Хочу прочитати клопотання, що написав.
формі, так. Да. Текст клопотання, будь ласка.
Клопотання. Я, Федорук Максим Юрійович, потребую юридичної допомоги та прошу перенести розгляд справи за місцем мого проживання.
Так. Так, і що, і ви це відміняєте?
Проживання відповідно до статті 59 і кодексу і статті 268 КУпАП.
Корона не жме, ні?
Прошу, корона.
Корона, питаюсь, не жме, ні?
Ще раз.
Це ви от таке клопотання у письмовій формі відхилили.
Так.
От тоді, будь ласка, в письмовій формі його і відхиляйте. Пишете, що не вважали за потрібним, не хочете, не можете. Мені все одно, в письмовій формі відхиляйте клопотання.
А ви хто будете?
Я є Володя.
Володимир.
Так.
Ви хто? Володимир, хто ви?
18 пункт 3 для начала.
18 пункт 3 для начала це.
Це для начала.
Чого? Це чого?
При зверненні особи до поліцейського чи при зверненні поліцейського до особи.
Інспектор роти номер 1 управління патрульної поліції в місті Рівне, департаменту патрульної поліції, лейтенант поліції Рудь Олександр.
Добре, дякую, ваше посвідчення.
Пред'явити?
Пред'явити.
То ви ж таки кажіть, Володимир, що пред'явити.
Дивіться, вам особа подавала усне клопотання?
Подала клопотання. У зв'язку з тим, що...
Вам подала письмове?
Так. У зв'язку з тим, я приєднаю до клопотання і приєднаю до матеріалів справи.
Будь ласка, в письмовій формі. Ні, ви якщо його відхиляєте, то ви його не приймаєте, по-перше, і ви пишете особі чому, і віддаєте його особі, і особа далі з ним
Так, звичайно. Клопотання приєднується до матеріалів справи.
приєднується до матеріалів справи.
Ну це ж буде матеріал справи. Особа згідно 268 статті має право надавати клопотання. Це ж все ж матеріали справи.
Так, добре.
Ось, матеріали справи він буде оскаржувати, і тоді матеріалами справи, матеріали справи всі приєднуються разом до постанови і всі йдуть, він буде оскаржувати їх.
Матеріали справи він оскаржувати не буде. Угу. Добре, на клопотанні зараз в письмовій формі пишете, чому ви його відхилили.
Вже воно було відхилено інспектором.
Воно вже було відхилено зразу.
Будь ласка, в письмовій формі.
Ну, я відмовляюсь.
Чому? Згідно якої статті?
Тому що. А згідно якої статті я маю писати її в письмовій формі?
А згідно якої статті ви відхилили клопотання? Згідно 59 статті Конституції України?
Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ні, ви не почули. Клопотання було подано згідно 59 статті Конституції України. Конституція України – це є верховний документ, це є закон прямої дії та найвищої сили.
Найвищої сили, так.
То ви по Кодексу про адмінправопорушення відхиляли клопотання, подане по статті 59 Конституції України? Ну, тобто ви розумієте, що ви робите? Ви, керуючись статтею Кодексу про адміністративне правопорушення, ви саме це хотіли сказати?
Розумію. Так.
Якою саме статтею?
Я вам зараз не буду називати статті.
31. Закон про національну поліцію, пункт 2, стаття 31.
Давайте будемо дивитися.
При виконанні будь-яких своїх службових повноважень поліцейський зобов'язаний в повній мірі пояснити, згідно якої статті, і при потребі роз'яснити суть статті.
30. Зараз будемо роз'ясняти статті.
Добре, дякую.
Так, давайте почнемо з того. Ви підписуєте, берете копію постанови?
Ні, ні, ні. Ми зараз розбираємося, чому ви відхилили клопотання. Зразу ж після того, як закінчиться, я радий, що складені матеріали справи.
Уже складені матеріали справи, і ви, на жаль, пане Володимир, прийшли вже під закінчення і не встигли на розгляд справи.
Ні, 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 ви не, ні, розгляд, не розгляд.
Так, розгляд справи.
Задане конкретне питання, згідно якої статті ви відхилили клопотання про юридичну допомогу?
Прошу, зараз, хвилину. Стаття 278, підготовка до розгляду справи.
Угу.
От, порядок розгляду, стаття 279. Тобто весь, так, стаття 200,
Посадова особа розглядає клопотання.
так, стаття 280 кодексу.
Добре. Добре, а згідно якої статті? Це підготовка розгляду справи, я зрозумів.
Підготовка.
Згідно якої статті ви відхилили клопотання?
Розгляд справи. Ви до мене?
Можемо, в принципі, поки що постанову підписати, якщо ви потім втікати не будете, щоб зараз час не гаяти, поки ви там уточняєте статтю.
Ми втікати? Так, все.